Окей, ми дочекалися. Happy Meal з іграшками Майну. <clears throat> Я про фільм. Фільм Майнкрафт нарешті вийшов, і ось він на екранах. Діти в захваті, дорослі в захваті, а критики взагалі не в захваті. Так, так, настав час розібратися з фільмом, у якому всі чекали блоків, а отримали Аквамена. І це не мем, це реальність. Кінцо, яке розроблялось майже десятиліття, виявилось таким собі. Але чекайте, чекайте. Щоб зрозуміти, чому він спричинив бурю емоцій, мемів і незапокоєння в TikTok, треба трохи зануритись у його історію. Отже, чому враження від фільму Майнкрафт у всіх такі змішані? Моя думка така. Перше, це те, що у фільмі грають реальні актори. Не анімація, не блокові герої з квадратними руками, а живі люди в умовному світі Майнкрафт. Гадаю, фанати не на таке очікували. Друге, каст. Він дивний.
Come on, man.
І по-третє, це екранізація відеогри. Згадаємо Assassin's Creed або Uncharted. Хоча я не хочу сказати, що Майнкрафт це ще один провал, але він точно йде десь у цьому коридорі. Але варто визнати, що фільм має свої плюси. Найголовніший з них – шалена динаміка. Цей фільм настільки швидкий, що складається враження, ніби його монтували для дітей із розсіяною концентрацією.
Тут людина пише, що Майнкрафт е, це must see для фанатів Джуманджі.
Жодна сцена не триває довше хвилини без вибуху, падіння або появи нового персонажа. Діалоги короткі, рух постійний, монтаж схожий на тікток-стрічку. І при цьому я все одно умудрився ненадовго закімарити. Ах, мабуть, це тому, що я дуже люблю спати. Фільм анонсували ще у чотирнадцятому році. Тоді все здавалося логічним. Гра популярна, діти грають, блогери стрімлять.
Hello, young lady.
А режисери змінювалися частіше, ніж ти помираєш від падіння в лаву з повним інвентарем алмазів. Від Шона Леві до Роба Макелгані, потім ще хтось і зрештою Джаред Гес. І якщо ви зараз подумали, що це якийсь відомий режисер, який зняв багато хітів та все в такому дусі, то ні. Хтось бачив Наполеон Динаміт чи Супер Начо із тим самим Jack black? На цьому етапі і стало зрозуміло, що буде або артхаус, або повний треш. Щодо акторів, Jack black в головній ролі рішення нетривіальне. Замість умовного квадратного Стіва – чоловік, який виглядає так, ніби прийшов бити дракона без шолома. Він, до речі, нещодавно озвучував Баузера у Маріо, а до цього вкотре подарував голос Кунг-фу Панді. І ще купа харизматичних ролей, де він буквально тягнув на собі фільм. Він актор талановитий, музикант з душею
One, two, three, mother up.
і справжній майстер абсурду. Проблема лише в тому, що цього разу роль в Майнкрафті була не для нього. Тобто він старається, блищить, але видно, що сценарій не дав йому шансу розкритися повністю. Не його провина, просто не та пісочниця. Далі йде Джейсон Момоа.
Oh, hey.
I'm just about to go to bed.
Це ім'я, яке викликає асоціації з величезними ролями у блокбастерах. Він став популярним завдяки своїй ролі в Game of Thrones, як Кал Дрого, а також завоював серця глядачів, зігравши Аквамена. Однак у Майнкрафті він бере на себе роль Гарета Гаррісона, одного з основних героїв фільму. Гарет – це типовий герой, який має завдання врятувати світ від небезпеки. Момоа втілює роль харизматичного, але дуже недбалого персонажа, який не виглядає як стандартний герой. Він навіть виглядає, ніби випадково потрапив у цей світ з потужним виглядом, характером для всіх його ролей, але тут він змушений змагатися з абсурдними ситуаціями і персонажами. Чесно, мені було цікаво спостерігати за таким дещо новим образом Момоа, а то все знімається в якихось дюнах та форсажах. З іншими акторами ніби теж все більш-менш. Себастьян Ежен у ролі Генрі та Емма Майерс у ролі Наталі справились цілковито нормально. Даніель Брукс у ролі Доен, ну, допустимо. Дженніфер Куліц, Дженніфер Кулідж, Дженніфер Кулідж у ролі Грети взагалі не розумію, навіщо додали у фільм. Заберіть її звідси, і ви нічого не втратите. Отже, сюжет. Знайомтесь зі Стівом, круглий чоловік у квадратному світі, з абсолютно звичайною кризою середнього віку. Колись у дитинстві він обожнював шахти, копав піксельне вугілля і уявляв себе героєм у світі пригод. Але роки минули, і тепер його найбільша пригода – це намагатися не заснути на роботі в офісі. Усе змінюється, коли він згадує про ту саму шахту зі свого дитинства. Стів вирішує повернутися туди і, сюрприз, знаходить портал у верхній світ, той самий Майнкрафт, тільки з ар ті ікс і кінобюджетом. Тут усе блищить, кубики квадратніші, а трава зеленіша. У новому світі він будує хатинку, садить моркву, уникає кріперів і, здається, вперше за довгий час він по-справжньому щасливий. Але, як завжди буває, коли тобі добре, з'являється хтось, хто хоче все зіпсувати. І в нашому випадку це Малгоша, зла володарка з Незеру, яка виглядає як бос рівня у фентезі ер пе ге, але з амбіціями Таноса. Вона прагне заволодіти чарівним артефактом, який дозволить їй стерти верхній світ і побудувати в ньому щось нове. Стів намагається зупинити катастрофу, але один у полі не воїн, тому доля зводить його з іншими невдахами з реального світу, кожен з яких має свій вантаж проблем. По-перше, Гарет Сміттяр Гаррісон. Колись він був легендою геймерського світу, швидкі пальці, рефлекси як у паука, і свій власний салон аркад. Але часи змінювалися, слава вимерла, а сам Гарет залишився наодинці з консолями, які вже навіть не підтримують ейч ді ем ай. Другий персонаж Генрі, школяр, який щойно переїхав у нове містечко. Його переслідує булінг, невпевненість у собі і гірке відчуття втрати після смерті матері. Єдина людина, яка розуміє, це старша сестра Наталі, яка змушена дорослішати надто швидко. Вона розумна, саркастична і відчайдушно намагається тримати їхню родину на плаву. І на десерт рієлторка, яка спершу просто хотіла допомогти Наталі з переїздом, але випадково вв'язалась до них у компанію і тепер змушена інколи забирати на себе екранний час. Разом ця піксельна банда об'єднується, щоб не просто врятувати світ від Малгоші, а й знайти себе. Бо Майнкрафт у цій історії це не просто гра, це метафора. Місце, де кожен будує своє щастя, блок за блоком, іноді через біль, іноді через помилки, Але завжди з надією. Фільм «Майнкрафт» – це не просто екранізація, це спроба схопити настрій, дух і уяву. І хоча візуально це скоріше фантик, ніж блок, по духу це все ще гра, яка вчить думати нестандартно. Так, не все вдалося, так, багато рішень виглядають дивно. Але як кажуть, якщо тебе згадують, значить ти щось зробив. І якщо після перегляду комусь захотілося знову зайти в гру або навіть зняти свою короткометражку в стилі Майнкрафт, місія виконана. Підсумовуючи, фільм «Майнкрафт» – це як побудувати свою першу хату в грі. Трохи сипеться, так, але виглядає креативно. Не шедевр, але й не фейл. Якщо ти фан, подивись. Якщо не фан, може станеш. А якщо не те й не те, нічого страшного. Моя оцінка шість з десяти. Всім, хто залишився зі мною до цього моменту, я передаю велику шану. Не забувайте клацати вподобайки та підписки. Мене це дуже мотивує продовжувати творити для вас. А на цьому все. Цьомаю!